І, як то кажуть, щоб двічі не вставать, звожу вас на прогулянку і турецьким базаром у Стамбулі. Кожного дня в окремому районі Стамбула проводиться фермерський базар. По п'ятницях такий базар у сусідньому махале, і тому люди з ближніх домів, вулиць сходяться на базар, дивляться, торгуються, спілкуються, обирають крам і заготовляють продукти аж на цілий тиждень вперед. Тут є все. На відміну від е, європейських базарів, італійського базару, турецький базар більш жвавіший, гучніший, продавці зазивають, пропонують спробувати, хотять, щоб підійшли саме до їхнього столу. Е, ціни дуже просто зараз визначити. Дивіться, все, що написано в лірах, це і є наші гривні, бо турецька ліра і наша гривня зараз майже один е, до одного. Подивіться, будь ласка, на це розмаїття квасолі. В Туреччині її дуже люблять. Якщо мене ви дивитеся давненько, то знаєте, що у кожної квасолі є навіть своє ім'я. Екзотичні фрукти також присутні. Все є. Особисто я прийшла за рибкою. В Італії такого ринку я не бачила. Скоріше за все, там окремі риночки. А другою причиною мого візиту на базар сьогодні був артишок. Я спеціально пішла зняти вам, як продають його у Туреччині. Ось ці самі лодочки, які потім фарширують і тушкують з овочами. Якось я вам покажу саму страву.